Привіт, малята! Ви мене впізнали? Я весна. І сьогодні ми познайомимось з другим місяцем весни, який називається квітень. У цьому місяці можна одягатися полегше, тому що сонечко з кожним днем пригріває все сильніше і сильніше. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Тепер можна довше гуляти на вулиці, їхати на велосипеді, грати в м'яч або в інші дуже цікаві ігри, покататися на гірці, в лабіринті, пограти в класики. Радісно щебечуть птахи. Яскраво зеленіє молода, соковита трава, а різноманітні квіти радують око. У квітні з'являються перші комахи. То тут, то там починають літати метелики. У квітні є свої особливі прикмети. Наприклад, якщо у квітні ранок туманний, це означає, що вдень буде ясна погода. А ось якщо на небі з'являться сині хмари, то це до тепла і дощу. Тож давайте ми з вами послухаємо дуже гарний і красивий вірш про квітень. Я квітую, каже квітень, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах, жде, чекає солов'їв. Я квітую, квітень каже, весно, сестро, пам'ятай, що довік бажання наше прикрашати рідний край. А зараз, малята, я хочу з вами погратися в дуже цікаву гру і дізнатись, як ви запам'ятали, як можна сказати про весну. Яка весна? Весна яка? Так, кольорова. А ще весна яка? Запашна. Весна яка?
Веселкова. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Привітна. Весна яка? Тепла. А ще якою може бути весна, дітки? Так, весна дощова. А іще яка весна? Весна яка? Світла. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Весела. Так, молодці, малята. Ви дуже гарно справилися з завданнями, і я сподіваюся, що дуже багато для себе взяли нового про весну. До побачення!